Фарби, кольори, живопис – все це про стан душі. Сьогодні до нас на телеканал ВІККА в програму «ПроТворче» завітала черкаська мисткиня. Вітаємо в студії. Я телеведуча Софія Петрова, і сьогодні до нас на гостину поговорити про свою творчість завітала черкаська художниця Тетяна Мирза. Пані Тетяно, вітаємо в студії.
Вітаю вас, пані Софія.
Дякуємо дуже, що завітали до нас в студію поговорити про свої роботи, про те, що вас надихає та як ви доєдналися до цієї чарівної сфери під назвою живопис. Розкажіть, будь ласка, ми знаємо, що ви малюєте протягом останніх 3 років. Як ви відчули цей потяг взяти полотно та зобразити те, що було у вас на душі?
<clears throat> Так, я малюю пастельною крейдою. Вперше 3 роки тому я побачила на сторінках інтернету чарівні картини всесвітньо відомої пастелістки Віри Кавури. Я була зачарована її майстерністю, я їй зателефонувала, вона також з Донбасу, як і я, і домовилась про навчання. Віра запросила мене на тижневий майстер-клас. Я вперше приїхала в Закарпаття і вперше побачила ці пастельні крейдочки, папір, взагалі не знала, як ним малювати. От там навчалась. Спочатку Віра навчала нас бачити красу в квітах польових в кожному листочку, в кожному стебельочку, колосочку, а потім це переносити на папір. От так я 3 роки до сих пір її учениця, їжджу за нею, вона також переселенка, і спочатку в Києві займались, онлайн заняття. Зараз я в Європу їжджу, вона знову виїхала з Києва в Європу, і я їжджу на заняття. І на цю виставку мені саме вона дала благословіння, сказала: пора, Тетяна, ви досягли того рівня, що можна показувати іншим.
Дуже цікаво. Це ви вже даєте невеличкі натяки нашим глядачам, про що ми будемо говорити далі. А зараз я хочу трішки зосередитись. Ви згадали те, що ви малюєте саме пастельною крейдою. Скажіть, будь ласка, чи виникало у вас бажання взяти до рук фарби акварель або гуаш, або які-небудь інші? Чи ось ваша наставниця дала вам крейду, і ви одразу відчули, що це ваше, і що ви будете розвиватись саме в цьому напрямку?
Я Займалась ландшафтним дизайном, це моя професія. Я люблю квіти з дитинства, я люблю їх малювати, люблю відтворювати садочки. І я спочатку ці квіти намагалась відтворювати саме маслом, аквареллю мало, а гуашю, маслом, акрилом.
Угу.
Починала, але я брала всього лиш там декілька майстер-класів. Це мене не захопило так, як захопили картини цієї пастелістки. Це було щось нереальне.
Кохання з першого погляду.
Це кохання, і я до сих пір не розумію, як вона настільки бачить ці кольори, як вона вміє їх відтворити. Це тільки якийсь дар природній у неї.
А розкажіть, будь ласка, ось ви кажете про природній дар, також ви згадували про те, що ви подорожували і в Карпати, і за кордон. А де ви знаходите своє найбільше натхнення?
Натхнення найбільше я в будь-якій подорожі, звісно, знаходжу, але натхнення для малювання, саме ви питаєте, вдома у нас в Дахнівці.
Так, так.
У нас невеличка річечка, у нас свій захід сонця над цією річкою. От я, бігаючи за цим сонцем, спостерігаю, і картинка міняється дуже швидко, фотографую і спішу додому, щоб нанести це все на папір.
Ніщо все ж таки не підтримує так, як рідні стіни.
Так, так, наша калина, наш місточок, наші дерева.
А скажіть,
Я відвідувала Японію,
навіть так.
сад кленів. Я ж ландшафтний дизайнер, тому їжджу по світу, по парках. І в Японії, як вони цінують ці клени, але у нас найкращі дерева жовті, у нас найкращі пейзажі, у нас найкращі рослини. Ми не встигаємо їх, ми звикли до них і тому не придаємо великої уваги.
У вас дуже цікавий досвід. Розкажіть, будь ласка, ви дуже ось згадали Дахнівку, згадали, що вам подобається слідкувати за заходом сонця, роздивлятися все навколо, ви відчуваєте себе там дуже комфортно, тому що це дім. А ось щодо людської підтримки, родина, як вона підтримує вас у вашому новому хобі, скажімо так, як вони, чи дають вони поради, чи кажуть вони, що треба обов'язково пробувати себе далі? Поділіться, будь ласка, цим.
Звісно, найбільша підтримка від родини, від чоловіка, від доньки, від її дітей, від зятя, від моїх родичів, від усіх, від свекрухи, від усіх підтримка. Вони всі в захваті від моїх картин, вони мене компліментів. Компліменти говорять мені і підтримують. А чоловік підтримує, він ніколи не поскаржиться на те, що у мене на кухонному столі, де їжа має бути, у мене розкладені там малюнки, мої крейдочки. Це все приймається дуже щиро. Він завжди мені говорить компліменти, завжди коментує мої картини і говорить, що він мені заздрить, бо в мене є таке чудове хобі і красиве таке. Підтримують, звісно, підтримують в усьому. І коли мені їхати треба, то ніяких дорікань, що я там не граю з внуками чи не готую їм святкові обіди.
Пані Тетяно, ось ви згадали свята, і в мене виникло таке питання. Як часто ви малюєте якісь картини саме в подарунок близьким або друзям? Чи ви таким не сильно займаєтесь і малюєте тільки тоді, коли є потяг душі? Розкажіть, будь ласка.
Малюю, тобто я дарую картини. У всіх моїх рідних, Слов'янську є мої картини, дарую друзям картини, але на замовлення, щоб хтось сказав, намалюй мені щось, ні. Я малюю тільки те, що хочу я, тільки те, що бачу я, тільки те, що зараз надихає мене. Тому, до речі, дарувати картини мені і продавати і донька, і чоловік не дозволяють. Їм подобаються картини, вони говорять, це наша енергія, це наш скарб, залишай їх нам.
Це дуже-дуже чудово. І здорово, що у вас є ось така свобода виявлення власної творчості, що ви не, як правильно сказати, не...
Не на замовлення, так, не те, що хтось хоче.
Да, що у вас немає потреби на замовлення, що вас ніхто не змушує, що вас ніхто не може змусити малювати для когось, і що ви малюєте тільки для того, щоб перезарядитись, щоб свою енергію, частинку своєї душі вкласти в якийсь витвір мистецтва.
Угу. Так, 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 так.
Пані Тетяно, ми також знаємо, що зовсім нещодавно у вас відбулася перша персональна виставка, про яку ви вже згадали, в Черкаській обласній філармонії. Розкажіть, будь ласка, тобто я так розумію, що це бажання було ваше, але ваша наставниця вас усіляко підтримала. Поділіться, будь ласка.
Про виставку мені говорили всі друзі, знайомі і незнайомі люди писали.
Я вважала, то не на часі, не було енергії, не було бажання у мене, так само, як і створювати картини. Я їх створюю тільки тоді, коли є бажання. І про виставку я говорила потім, потім, потім. В один день чоловік прийшов і сказав, що адміністрація філармонії запропонувала твоїми картинами прикрасити фоє до Дня Незалежності. Але картини були не оформлені, і тому так ми пішов процес, оформили картини, і ось через місяць я їх виставила вже 65 картин там.
Це дуже багато насправді.
Так, вони оформлені, і так невимушено народилася ця ідея створити виставку і саме в філармонії провести її. Тобто пішло від чоловіка.
Що було найважчим в організації виставки? Чи труднощів не було і все проходило з підтримкою близьких? І
Так, у нас тут велика родина, і всі відгукнулись на заклик «Пора, створюємо виставку». Кожен взяв собі відповідальний участок, хто за що відповідає. Дочка займалась дуже багато, її родина, Поліна, Роман, всі взяли на себе окрему частину, чоловік повну організацію всього. Я тільки малювала все. Я дякую всім і родині, і свекруха прийшла, незважаючи на свій вік уже поважний, і родичі зі Слов'янська, в свій день народження сестра приїхала відвідати, підтримати мене. Всі племінники, всі взяли по кусочку відповідальності, і все. У мене все легко пройшло.
я вас з цим вітаю. І насправді з такою родиною, з такою підтримкою дійсно ніякі труднощі, вони, мабуть, не можуть бути важкими, тому що завжди є на кого спертися.
Так, так. Так. Так, так.
Це дуже-дуже здорово. От скажіть, будь ласка, ще ви сказали, що там було представлено 65 картин. Це загальна кількість ваших робіт? Чи все ж таки ви маєте більше, ви намалювали більше, а це була виставка найкращих робіт або найулюбленіших?
Ні, у мене є ще вдома картини. Ми стільки змогли вмістити туди, настільки в нас дозволили нам деко використовувати яку <clears throat> стінку і поставити на мольбертах навіть картини, стільки ми і виставили. У мене є вдома ще картини, і після виставки я вже дві картини написала.
А скільки часу у вас приблизно займає написати одну картину?
Я працюю з пастеллю, це така крейда, кольорова крейда.
Угу.
І картина пишеться швидко. Там не треба сохнути, але недолік який, що крейда ця не виправляється взагалі на картину.
Угу.
Вже або ти пишеш її за один-два дні, підправляєш, там на третій день щось бачиш, або вже якщо вона ти не впорався, то ти просто мусиш викинути її. Тому картина йде день, два, три, чотири. Буває, я за день маленьких картин можу дві-три намалювати, коли є натхнення.
Це формат, можливо, А5, А6?
Я люблю, да, якщо такі невеличкі, взагалі в нас в Україні не пастель професійна не продається, не папір професійний.
Угу.
І коли його немає, ну, дякуючи друзям, я пастель доставляють мені з Англії, а папір, якщо немає, то от під час війни я малювала на наждачному дрібнозернистому папері. Він схожий дуже на професійний папір пастельний, і я на них малювала.
Угу.
От таких формат А4 я можу 2, 3, 4 за день, не встаючи, малювати, коли є натхнення, не втомлюючись і не підіймаючись.
Не втомлюєтесь. Дуже цікаво. Пані Тетяно, зараз на екрані будуть з'являтись деякі з ваших робіт. Прошу прокоментувати, розкажіть трішки в двох словах про...
Це звичайний виноград, звичайна осінь, все яскраві кольори. Я люблю картини яскраві. І я не почала малювати, ховаючись від чогось або занурюючись від проблем. Я навпаки бачу красиве навколо і намагаюсь його перенести на папір. І таке по колу надихаюсь красивим, переношу на папір, надихаюсь цим процесом, потім надихаюсь своїми картинами і так далі. Тому картини в мене всі яскраві. О, це найлюбиміші картини мої, це не картина, це фотографія. Люблю спостерігати танок від вітру, під музику вітру, колосочків, трав, придорожних трав. Це я люблю і намагаюсь відтворити на папері.
Тобто ми зараз бачимо одне з ваших джерел натхнення.
Так, так. Це жоржини на початку 22-го року малювала. Мені хотілося це підкреслити, що є життя, що краса – це паралельний, це інший світ, його не можна вбити. І я хотіла це відтворити.
Скажіть, будь ласка, ось на цій картині, яку ми тільки-но бачили, «Жоржини» вона називається, вона достатньо яскрава, як ви сказали, і вона виповнена в дуже насиченому червоному кольорі.
Так.
Чи пов'язано це якось ось з атмосферою, яка панувала в перші дні повномасштабного вторгнення? Тому що, особисто в мене війна асоціюється з червоним кольором, але це особисто мої асоціації. Тому саме питаю, чи стало це для вас якимось причиною вибору кольору, чи все ж таки...
Ні, я намагалась, мабуть, собі більше показати, що є життя, є колір, є краса, є те, що поруч, І це я собі малювала і показувала, і запевняла себе, що життя продовжується, що воно є.
Ну, безумовно, да, картина, вона дихаюча, можна сказати, квіти дуже гарні, тут питань ніяких не виникає.
Тут тільки позитивний настрій в цій картині, у мене позитивний. Це не вогонь, це не вибухи, це хотілося позитиву, хотілося зафіксувати його.
Ну, в принципі, да, з вибухами в мене не асоціювалося, але саме вирішила уточнити щодо кольору. Дякую, що пояснили. Ну, вона дійсно сповнена життя і енергії 100%.
Енергії життєвої.
Повертаючись до картин, ще одна з них, це також осіннє листя, наскільки.
Це також назбирала листя і все його перенесла. Воно яскраве, я люблю осінь, я народилась осінню, люблю осінь, люблю це листя, люблю осінній дощ, і тому відтворила також.
Тобто для вас прямо зараз така пора осіння, це натхнення, да?
Найчудовіша погода, так.
Ви використовуєте будь-яку, мабуть, можливість піти на природу та
Я живу на природі, я живу поруч з річкою, я живу поруч ліс і красиві дерева. У нас є там чим надихатись, і мої картини дуже багато з нашої місцевості, це Дахнівка, і там, ну, буквально 500 метрів, де я роблю свої замальовки всі.
дуже близько.
І всі мої картини багато з одного місця є. Але воно міняється майже кожен день. Впала гілка і вже інша картина.
Тобто замальовки ви робите на свіжому повітрі також? Берете з собою крейду?
Так, але не так часто. Треба зафіксувати, якщо то захід сонця і відображення у водички, то швидко зафіксувати, а потім перенести на папір уже вдома з фотографії.
Зрозуміло, це дуже цікаво, тому що коли думаєш про художників, одразу з'являється картинка мольберту, картинка в уяві такого спокійного, плавного процесу.
Так. І розумієте, я ж малюю пастельками, це крейда, і в олійні фарби можна змішувати, мати декілька, змішувати і маєш кучу кольорів. А тут кожен кольор мати окремо. Це не 100, не 200, це 500 десь таких окремо кольору крейдочки.
Це достатньо багато.
І це багато, і для того, щоб намалювати такі квіти чи осіннє листя, то треба з собою нести, а вітром їх здуває, і треба десь це все поставити.
Ну, можуть, да, траплятись деякі складнощі, я так розумію. Ще, пані Тетяно, ще одна фотографія на екрані. Дуже прошу вас прокоментувати.
О, це і є моя наставниця Віра Кавура.
Розкажіть, будь ласка.
В неї я вчилась малювати, спочатку бачити те, що є навкруги, а потім переносити на папір. Це моя перша робота, перше заняття. Ось так вона виглядає.
Це найперша робота.
Так, найперше, це другий семінар, це вже в Києві проходило. Малювали, звісно ж, з фотографії. Також улюблена моя картина.
Це море зображене чи Дніпро?
Ні, то море, то море. Це осінні квіти, наступний семінар.
А яка з робіт загалом є вашою найулюбленішою, яка займає особливе місце в вашому серці?
Є такі роботи, це наші дахнівські пейзажі зі зломаним деревом осінні, і ще сосни, також на березі річки. Взагалі я люблю все малювати, якщо це природні картини, то щоб було відображення в воді. От. І в мене багато таких картин, і всі вони улюблені мої картини. Я люблю всі свої картини.
В принципі, мабуть, коли живеш поруч з річкою, воно і не дивно, що є потяг зображувати воду, тому що вона завжди займає особливе місце в душі.
Ну і відображення передає ще подвійну силу того, що ти бачиш, подвійну красу відображення в воді.
Угу. А скажіть, будь ласка, які у вас, можливо, плани на майбутнє? Можливо, хочеться організувати ще одну виставку в Черкасах або поза межами міста? Можливо, ви хочете представити свої роботи в якійсь іншій громаді. Розкажіть, будь ласка, чи є у вас якісь такі мрії, починаючи художниці, чи ви просто довіряєте часу і внутрішнім почуттям?
Ну, от саме так, як ви зараз говорите, я вважаю, зараз дійшла до того, що треба втілювати найменшу свою мету зараз, якнайшвидше, тому що по дорозі до великих цілей може трапитись так, що все життя потратиш і не дійшовши, і не проживши його. Тому поступово живу сьогодні, творю сьогодні, радію тому, що є, вдячна всім за те, що є, і за можливості за ці. Тому я зараз не ставлю такі грандіозні плани. Я навчаюсь у Віри, вона далі буде новий курс, щось навчати. Так воно прийде, до чогось воно прийде.
Це, на мою думку, дуже гарний підхід до життя, тому що особливо в наших сучасних умовах ми ніколи не можемо знати, що нас очікує завтра, а вчитися та вміти насолоджуватися кожним днем – це дійсно талант, і це, на мою думку, спосіб та можливість прожити життя щасливо.
Так. Раз нам уже, якщо нам дано зараз вижити, слава Богу, в Черкасах ми більш-менш в безпеці, то треба жити. Треба користуватись і жити, і не чекати, тому що є з чим порівнювати. От я так і намагаюсь. І бачити це все красиве, і надихатись навіть з того, що є поруч, а ми його не бачимо.
Пані Тетяно,
Не треба чекати покращення. Жити сьогодні, надихатись, якщо є змога творити. І
дякуємо вам за ці слова, пані Тетяно. Я думаю, що вони є певною порадою і мені, і нашим глядачам.
так.
І я дуже дякую вам за цю плідну, таку атмосферну, дуже затишну розмову. Було дуже цікаво поспілкуватись та подивитись на ваші роботи. Я бажаю вам натхнення, нових особистих досягнень, які будуть радувати саме вас. А ми зустрінемось в майбутньому обов'язково.
Дякую. І запрошую, якщо хто ще не відвідав мою виставку, до 4 жовтня в філармонії виставка працює. Вільний вхід.
Дякуємо за цю інформацію. Я думаю, що наші глядачі це запам'ятали і обов'язково завітають.
Дякую вам. Дякую вам, Софія.
А у нас в ефірі була програма «ПРОтворЧЕ» на телеканалі ВІККА. І ми бажаємо вам гарного дня, рухаємось до перемоги і до зустрічі!